Доброго дня, шановні друзі, підписники. Ось нарешті дійшла черга, що ми вчора трохи тут кілька у цих рядках, що між гноєм, а сьогодні остальну частину почали викопувати дайкон. Що вийшло, як заплановано, що ми дайкон все-таки позбирали, а те, що я хотів підкопувачем пройти, щоб дайкон підкопувати мотоблоком, моторсічом, тим картопляною підкоп-копачкою, не вийшло в мене то, бо копачка е, розкидає, прикидає е, на бок, на боки, мастить листя, жінка не захотіла. І така у нас робота. Ми завершували, не завершували, а почали і закінчили, так сказати, лопатою. Тут о, оране свіже, воно кілька лопатою підважив і працює. А ось подивіться, оце дайкон, такий кілько з п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, певно, має. Довгий, і копачка значну частину їх просто ламає в землі. Тож нам прийшлося копати лопатою. Лопатою підтягнув і забрав і витягнув. Теж недовго, ми за які три години викопали ось цю площу. Ось бачите, таких купів наклали. Є всякі, є середні, є малі. І зараз буду грузити. Хотілося мені так, щоб і землю порихлити, і дайкон викопати. Але, як кажуть, не все виходить. Лопатою гарно виходить, тільки що земля залишилася така. Не є то важко. Трошку підняв і все. А для того, щоб копати копачкою, то треба мати, треба мати спеціальний, кілько, бачите, обрізало, спеціальний Копач без, щоб на боки не розкидало, а тільки сподом підкопувало. Не знаю, чи я буду робити такий ще на інший раз, скільки я ще буду садити. А зараз буду грузити, а ви будете спостерігати, велике чи мале урожай у мене получився. Але я все-таки задоволений, тому що перший раз, а вийшло непогано. Ось так. Ми зараз приспособимо нашу камеру, щоб ви могли спостерігати, що ж у нас вийшло. А я буду грузити. Що воно не хоче. Треба ще один прив'язати. Раз. Я зараз все-таки закріплю її, щоб воно не впало і не звалилося. Така. Друзі, або пропустите, що я роблю затримку, або як схочете, паузу, не зупинився. Так що воно вертиться. Добре, пішов я накладати, а ви будете спостерігати.
В рукавицях. Такий буде прямий ефір. Добре, Господи, помагай. О, о, це я вже показував. О, які гіганти ще є. Хороші гіганти. Так, з'їдемо нижче.
О, дивіться, який гігант. Таких було на цій площі. Геть доста. Дійсно, після мотоблока з цього рядку листя було грязне, а коровам давати. Копачкою раз і обітнув. З'їздимо до другої, до третьої кубки вже. До третьої.
Да, дивись, а не сюди. А ще скільки залишилося в землі, що обрубало. Погрузка дайкону в прямому ефірі. Кому надоїсть, пришвидшено включать. А я щоб виділи. Ось коровам вже закінчуються гарбузи, грушки. Почнеться для них поїдання з січкою сезон на дайкон. Я тебе прошу, туди треба дивитися.